Доброго дня, шановні! Хочу трошечки вже зробила свою грядку на бекярді, хочу вам показати, як вона виглядає зараз. Тут ще треба це притулити десь. Це гіацинт уже відцвів. І оце так я її. Бачите, ще тюльпани відцвітають, ще тримаються гарнюні, манюні. От. Ну, а тут в основному, я, бачите, тут і перчик посадила ось гострий, і георгінки є, але все в горшках. Тому що це ми тимчасово таки зробили клумбу таку. Ну, є така можливість. Мені, наприклад, легше горшки насипати, там підсипати, так, змішати землі потрошки, там, трошки там. От, і зробити, ніж оце треба тут машину землі, а може і більше, щоб заповнити цей простір. Ну, це шланг маємо, що поливаємо, посадила тут ромашку на постійно. Ну і отак от, бачите, фасолі, це дуже гарні, тичні, високі. Ну, то я думаю, отак от трошки їх підняти. Бачите, на стойку бекярда. От, це високі помідори. Ось. Трошки геранії, коліуси. А це новозеландський бальзамін. Тут, бачите, так комбінувала. Оце, що з насіння, бачите, який красавчик тут. Ось. Тобто вертаюсь назад до того шляху, звідки починала. І ось ця краса. Ну, і гераньки трохи. Ну, а як без цього, якщо поряд дорога? Бувайте здорові!